Чернігівський клуб за місцем проживання «Ровесник» продовжує приймати юних жителів Подусівки навіть за умов відключення світла. В цьому йому допомагає продукт інженерного хисту його працівників. Дві акумуляторні батареї, інвертори та 100 метрів проводки забезпечують заклад живленням на час занять.
І наразі маємо таку проблему, що світло у нас є 3 години, і 6 годин зазвичай його немає. Це дуже велика проблема для наших дітей, тому що, приходячи в клуб, коли тут темно і подекуди починає просідати опалення, ну, тобто не дуже класна тема.
Забезпечення цілого клубу безперебійним живленням для двох працівників закладу з базовими знаннями електротехніки було непростим завданням. Через шалений попит навіть придбати необхідне обладнання вдалося не повністю.
Дуже велике здорожчання, і ми реалізували свій проект не повністю, але частково, і це дозволяє нам вже проводити наші заняття, щоб діти могли знаходитись в теплі, коли на вулиці скрізь темно, а вдома скучно, нема що робити, вони тут, вони грають, вони спілкуються, комунікують і роблять свій час більш яскравим.
Вирішення проблеми з відключенням світла радо зустріли відвідувачі клубу. За словами Микити Маківчука, не менше половини дітей, що проживають в районі Подусівки, хоча б періодично приходять сюди. Популярність клубу різко зросла після російського вторгнення, коли школи номер 18 та 21, які теж знаходяться у цьому районі, були розбомблені окупантами.
Я ходжу до клубу з 11 років майже кожного дня. Часто граю в теніс, в монополію, більярд, всякі настольні ігри. Дуже люблю педагогів, вони дуже хороші і в них гарне общення з дітьми.
Я роблю уроки і в вільний час приходжу сюди.
У мене дуже багато друзів, я зі всіма дружу, гуляю, все добре.
Працівники клубу «Ровесник» мріють в майбутньому встановити на будівлі закладу сонячні панелі, щоб остаточно перестати залежати від відключень електропостачання. Однак для цього, підозрюють вони, їм доведеться шукати допомоги благодійників.